Що ти можеш достукатися до куточка кожного серця, темного серця в людині, за твою ласку, теплоту, за твою підтримку. Я передаю тобі також вітання від наших брошнівчан, які вже знайомі з тобою, які, знаючи про те, що я їду сьогодні на твій концерт, просили обов'язково привезти твої диски, просили сказати, що вони є поряд тут з тобою і чекають тебе надалі у нас в Брошневі. Я передаю тобі вітання від свого Юри, який надзвичайно тебе любить і приймає тебе як свою сестричку, який може десь і не так написати, десь злоститися. Але я рада, що ви маєте то порозуміння і ти так само надаєш йому дуже багато сили. Я бажаю, щоб Матір Божа завжди тебе оберігала, щоб Ісус додавав тобі сили і підкріплював твою віру. Я бажаю тобі, щоб від людей ти знала тільки теплоту, і щоб вона виливалася в тисячі промінець. Хай на твоєму шляху світить сонце, і не зважай на маленькі хмаринки, тому що вони дають нам сили ставати сильнішими.
Як, як гарно в свою сторону слухати стільки гарних слів і теплих.
Може, є ще бажаючі?
Дякую, дуже приємно.
Дорога Оксаночко, ти впізнаєш мене? Звичайно. Шановні друзі, я дуже давно, ну, може не так дуже, але давно знайома з Оксанкою. І коли е, вона прийшла до мене, е, я не дуже вірила в те, що вона зможе досягти того, чого вона сьогодні досягла. І у нас був важкий шлях з нею, правда, Оксаночка? Ми боролися обидві, працювали. Але е, пізніше з часом я зрозуміла, наскільки це є е, мужня людина. Власне, я хотіла кілька слів про мужність цієї хрупкої дівчинки розказати, яка має таку величезну силу волі, яка має такий міцний характер. І мені часом аж, знаєте, було якось так, ну, е, якась така гордість проймала за те, що на світі є такі люди, які мають таку силу волі, Які мають таку, е, е, таке, таку, таку, таке терпіння до боротьби за своє становлення, за своє місце у житті, і які мають таку, таке благородство, таку стійкість і таке терпіння. Оксана перейшла через тернистий шлях. Вона успішно